Правда, чомусь є текст, склад російською, не знаю, на кого це розраховано. Ось так вони виглядають, такі зелененькі, прикольні. А виглядають справді як шкварки. То таке враження, начебто їш варене сало. Що ж, обмовки вже по Фрейду. <laughs> Замість сиру сіль. <laughs> Сіль там по-любому є. Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас продовження дегустації незвичних снеків. Так трапилось, що з попередньої дегустації залишилось два найменування, тож я вирішив докупити і відзняти ще одну серію відосів. Хоча знайшов конкурента, у нього відео набагато краще, і світло, і показує себе, я ж соромлюсь показуватись, але от таких продуктів на Ютубі українською точно нема. Тому, думаю, вам буде цікаво, тим паче, і я сам зробив багато відкриттів, от, наприклад, чіпси з тапіоки, або чіпси з льону, або кокосові чіпси. Ну, коротше, багато чого цікавого, тож не перемикайтесь. Ну що, розпочну з коротенького анонсу, наскільки він коротенький вийде. Першим спробую снек – це пшенично-картопляні чіпси "Хрустата потата" зі смаком васабі. Екзотичний смак. І в одному з попередніх оглядів був інший снек від цієї торгової марки. Другими будуть брускети. Як вказано виробником, це хлібні кружечки запечені. Я вже їв і, по-моєму, навіть такий вид їв. Це від торгової марки "Maretti". Але оскільки вони ні в блогах не були, не знаю, чому так вийшло, ні на відео, то вирішив все-таки відзняти, нехай буде. Третій снек, так навіть вказано, Аміка снек зі смаком бекону, це кукурудзяні чіпси. І четвертий снек, вже знайомий різновид снеку, це кукурудзяно-пшеничні палички. Але це вже від іншої торгової марки, це Лейс, проте вони не українські, але от такі Лейс, кукурудзяно-пшеничні палички зі смаком бекону. Так, нарешті можна зняти продовження. Отже, перший снек – це пшенично-картопляні або картопляно-пшеничні пелети, овал рифлений, хрустата потата зі смаком васабі 50 грам за 30 гривень 79 копійок. Дороговато, але упаковка величезна, смак незвичний, зроблено в Україні. Правда, чомусь є текст, склад російською, не знаю, На кого це розраховано, але от є переклад. Ну, склад є підсилювачі смаку та аромату, весь набір повний, тобто три різних глютамати, три різних види. Ну і ароматизатори. Хрустату потату зі смаком васабі вже розпакував. Ось так вони виглядають, такі зелененькі, прикольні. Схожі на звичайний хрін, на аромат звичайного хріну. А от самі чіпси смачні, хрусткі, тануть у роті. Чимось схожі на звичайні чіпси, можливо, тому що у звичайних чіпсах теж використовується картопля і пшеничне борошно. Ну що, з другого дублю записую дегустацію. Чіпси виглядають так, вони об'ємні, такої форми об'ємної. Дуже хрумкі ламкі, тануть у роті. Смак солоний, пересолений, гострий. Відчувається аромат хріну і оцту. Можливо, так пахне васабі, не знаю. Аромат слабкий і його важко описати. Як пахне васабі, я не знаю, тому що те васабі, яке я пробував, ну, навряд чи воно було справжнє. Кажуть, що у нас справжнє васабі не продають, його можна взяти лише у Японії. Тому так. Колір у них такий зелененький, трошки схожий на прицвівші, але ні, це свіжі чіпси. Ну, дуже незвичний аромат, типу як хрін. Вони ще гостренькі в міру. Ой, як хрустять. Бачите, вони крихкі і такі зелененькі. Хотів поставити високу оцінку, але, ну, напевно, лише 4. Чіпси хоча й гарні, але, по-перше, пересолені. Я, звичайно, сіль люблю, але, ну, не до такого ступеню. А по-друге, аромат слабенький.
Так дуже схоже, самі чіпси схожі на звичайні картопляні чіпси. Можливо, тому що їх і роблять з картоплі і борошна. Тож, ще раз повторюсь, чіпси гарні, хрусткі, але пересолені і слабо ароматні. Ну а аромат схожий на хрін з оцтом. Дуже незвичний, тому лише 4. Так захопився зйомкою брускет, фотографуванням, що розпакував і не відзнявши на відео. Ну, ось так вони виглядають. Брускети – це хлібні кружечки запечені. Вага 140 грам, як вказано, упаковка XXL. Брускети торгової марки Maretti зі смаком відбірних сирів. Вага 140 грам і коштують 44 гривні 39 копійок. Ну, я вважаю, що для такої ваги ціна нормальна, тим паче вони зроблені в Болгарії. Я вже їх колись їв, але і пам'ятаю навіть, що фотографував, але чогось не знайшов у себе в фотозвітах і у замітках. В будь-якому разі вирішив, нехай буде у окремому огляді про незвичні снеки. А коли я міг їх з'їсти, ну не знаю, може 2017 року чи 2018. Ну таке. Так що для мене це не новинка, тому, в принципі, я думаю, не так вже і не так уже принципово, що я їх перед зйомкою вже розпакував. Виглядають вони ось так. Цікаво. Відчувається аромат сиру. Насичений сирний аромат. Ну, типу як батон засушений. Солодкі вони, солодкуваті. Самі хлібці солодкуваті, але приправи солоні. Відчувається аромат сиру. По солі, ну, краще, ніж хрустата потата зі смаком васабі. Ці брускети солоні, але солі більш-менш. Правда, бачимо, що є тут маленькі, різної форми. Ну, як порізалось, так порізалось. Але, в принципі, непогано.
Думаю, що можна поставити найвищий бал, тим паче інгредієнти натуральні, підсилювачів смаку я тут не знайшов, хоча, можливо, вони є. Як ще такий цікавий нюанс, дивіться, скільки інгредієнтів з кількома мовами. Бачите, як багато. Зараз подивимось. Отак. Так, це по-російськи, ось тут українські суміші відбірних сирів. Є ароматизатор, але підсилювачів ні. Є такі підсилювачі смаку і аромату. Ну що ж. Але в усякому разі тут є і порошок сиру. Так що є щось у цьому і гарне. Ну, а моя оцінка, я думаю, що можна сміливо поставити 5. Це смачно. Смачно і ароматно. Ну і більш-менш не дуже то і тверді. До третього снеку дійшли буквально за декілька секунд, а у мене пройшло пару годин, тому що телефон розрядився. Добре, що в нього є швидка зарядка, тож не треба витрачати багато часу, але все одно довелося зробити паузу. Ну, але переходимо до дегустації. Отже, Amica Snack, вироблені в Італії зі смаком бекону у вигляді таких смужечок бекону. Це насправді кукурудзяні чіпси, але виглядають так, начебто бекон. Ну, прикольно. Вага 35 грам, за 35 грам 30 гривень 39 копійок. Дороговато, але як для Італії, думаю, нормально. Все-таки далеко вести. Склад написаний і на зворотній стороні упаковки, штрих-код. І є частина, де навіть не написано, а надруковано склад українською. Оце круто, що надруковано, але термін придатності щось дуже маленький. 19.06.23, а зараз 8.04. Тобто, чи воно зберігається недовго, чи воно довго в магазині лежало, ну, але термін придатності невеликий. Так що добре, що взявся спробувати саме зараз. Розпакував снеки з беконом. Виглядають, наче шкварки. От чесно. Виглядають, наче шкварки. Зараз я їх. Головне, щоб на підлогу не випали.
У складі, крім кукурудзяного борошна, є ще картопляний крахмаль і борошно сорго і рисове борошно. Виглядають справді як шкварки. Прикольно. І пахнуть беконом. Відчувається коптильний ароматизатор. Тобто запах прикольний. Спробуємо, як от так вони виглядають. В принципі, на вигляд мені подобається. Виглядає як смажене сало. А як на смак? Ну і на запах пахне беконом. Буженіна є така в магазинах продається, от воно пахне копченою бужениною. Смак кукурудзяний. Але от коли їси, то таке враження, начебто їш варене сало. Я його не люблю, але от смак такий сала. Тобто воно не лише за виглядом, а й за смаком дуже схоже на шкварки, на підсмажене, висмажене сало. Можу сказати, що виглядають оригінально, в міру солоні. Можливо, десь там на дні буде клондайк солі, але поки що вони помірно солоні, хрумтять, відчувається кукурудзяна структура, але за смаком дуже схоже на шкварки. Тому, хоча мені аромат бекону і не подобається, але в цілому смак у них, смак і аромат, і структура гарні. Тому оцінка 5. Розпробував ці снеки, і все-таки вони за запахом схожі на смажене сало. Тобто шкварки за виглядом і на смак, і за ароматом. Так що прикольно. І заключний на сьогодні снек – це кукурудзяно-картопляні палички Lays Fritelle зі смаком бекону. Ще один снек зі смаком бекону. Ось який бекон намальований.
На зворотній стороні упаковки вказані інші смаки. Хоча тут і цей з беконом є. З беконом звичайний і емменталь. Це, я так розумію, сіль, ну, сир. Що вже, обмовки вже по Фрейду. <laughs> Замість сиру сіль. <laughs> Сіль там по-любому є. Вага аж 80 грам, але коштують 58 гривень. Ну, якщо так розділити на два, то виходить не дуже то й дорого. Склад зроблений українською у вигляді наліпки, але чогось вказано, що це печиво закусочне. Це не печиво, це кукурудзяно-картопляні палички. Чого це печиво? В моїй уяві печиво це зовсім інше. Ось такі приколи. Буду пробувати. Нарешті заключна на сьогодні дегустація. Це Lays, Fritelle, кукурудзяно-картопляні палички. За виглядом схожі на кукурудзяно-картопляно-пшеничні палички від торгової марки Гонзо, які я пробував в одному з попередніх відео. Ну і на смак теж вони теж не відрізняються. Ну, в тому сенсі, що палички не відрізняються на смак. Тому що приправи, зрозуміло, що інші. Тут інший смак, як мінімум. Що можу сказати? Ці палички хрусткі. Смак у них кукурудзяний, хоча вони твердіші, ніж кукурудза, тому що є борошно і картопля, і картопляні пластівці. В міру солоні, що добре. В них, за відчуттями, солі найменше з усіх попередніх снеків у цій дегустації. Це плюс. Є аромат. Але аромат, ну, схожий на аромат снеків Cheetos зі смаком піци. Тобто пахне копченостями, трошки томатами. Такий, але на бекон не схоже. Можливо, щось у мене з нюхом, але аромат зовсім не бекону. Або просто я давно не їв бекон. Хоча, по-моєму, бекон якраз їв. І тому аромат не схожий. Так, аромат мало нагадує бекон. Не знаю чому.
Але як би не було, палички хрусткі, смачні, ароматні. Тому можна поставити четвірку. Ну а на цьому у мене все. Дочекайтесь наступного відео, у ньому будуть ще крутіші снеки. По-перше, найдорожчі. По-друге, там будуть снеки чіпси з тапіоки, чіпси з водоростей і чіпси з кокосів. Це дуже незвично. Ну а на цьому все. До нових зустрічей. Пока.